Російські війська нарощують інтенсивність наступальних дій на Сіверському та Бахмутському напрямках. Ворожі штурмові групи за підтримки мінометних та артилерійських розрахунків намагаються атакувати безуспішно на напрямках Кремінна та Григорівка.
Щодо найгарячішої зараз точки на фронті Авдіївки, ЗСУ вдалося провести успішні контратаки на її півдні і відтіснити російські частини, які наступають. Обидві сторони підтягують резерви, запеклі бої тривають. І з оперативною інформацією Марина Асмолова.
Одна із найгарячіших точок фронту – Авдіївка. За даними Генштабу, наші воїни відбивають до 20 атак загарбників щодоби. Окупантам не вдається оточити місто, але за даними аналітиків Інституту вивчення війни, є імовірність того, що росіяни намагатимуться прорватися через місто.
Загалом ворог періодично намагається йти вперед, більше давить в сторону Невельського, Первомайського, також, скажімо, заходить з боку очисних споруд. Ну, загалом на Авдіївському напрямку відмічається така тенденція, що ворог міняє весь час напрямки ударів, тобто шукає якусь слабину.
Російські окупанти прагнуть захопити Степове, що на північний захід від Авдіївки, аби перерізати логістику ЗСУ. Однак там групи ворога розбиваються об захист сил оборони. Ось кадри, на яких 47-ма окрема механізована бригада ліквідовує російських окупантів. Блискуча взаємодія піхоти, екіпажу Бредлі та роти ударних БПЛА. Російські війська продовжують обстрілювати Донеччину, гатять по житлових кварталах.
Протягом 7 діб окупанти завдали в операційній зоні ОСУВ Таврія понад 100 авіаударів. В основному це каби, і більшість упали на Донеччину, і дуже страждає від цього сама Авдіївка і навколишні населені пункти.
На Бахмутському напрямку сили оборони відбивають атаки противника в околицях Кліщіївки та Андріївки. Тут вороги штурмують на 4 напрямках різними підрозділами.
Дуже таки непроста ситуація у нас на Бахмутському напрямку. На сьогодні росіяни, вони зрозуміли, що їм треба показувати хоч якісь результати до виборів Путіна. Зробили перегрупування, це у нас така була не деяка пауза, коли вони робили, і визначили для себе пріоритетні напрямки.
Це дорога на Часів Яр, яка росіянам потрібна, аби вийти на Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку та Костянтинівку. Також окупанти тиснуть у районі Богданівки.
Не перший тиждень і на перший місяць тут тривають бойові дії. Деякі позиції переходять так з рук в руки, як ті качелі. Тобто ми можемо спостерігати, що дійсно ворог десь просувається. Однак ми можемо також і спостерігати, що на інших ділянках навпаки ми його сунемо. Тобто навколо Богданівки дуже динамічна позиція.
Росіяни відновили інтенсивність своїх наступальних дій під Куп'янськом.
Ворог перегрупувався в напрямку вже ближче Куп'янська, це вже в районі Райгородки.
І вони нарощують сили, можливо, вони будуть рухатись на Куп'янськ, я більше чим впевнений, адже для них це стратегічний об'єкт, це вузлова розв'язка транспортна, яка з'єднує найближчі пункти з Російською Федерацією.
Лише за добу українські захисники відбили 13 ворожих атак. Наші воїни не дають ворогу захопити Синьківку. Тривають бої у районі Табаївки.
Ворог намагається атакувати на усіх напрямках. На Лимано-Куп'янському напрямку за минулу добу було відбито 13 ворожих атак. Це населені пункти Синьківка, Піщане, Стельмахівка, Макіївка, Торське, Терни. Тут противник завдає авіаційних ударів за допомогою винищувальної та бомбардувальної авіації, використовує керовані авіаційні бомби по Серебрянському лісництву.
Семиденний штурм окупантів розгромив батальйон 68-ї єгерської бригади Олекси Довбуша.
Були піші штурми від противника, масовані, це, як я назвав їх 3 по 5, це були 3 групи, заходили по 5 чоловік. І так на протязі 7 днів, можливо сказати, десь до батальйону вони просто входили, заходили, і були моменти, що навіть заходили прямо впритул до нашої позиції, і хлопці активно реагували. Також був застосований мій штурмовий підрозділ для відбиття штурмів противника. Так звучить воно дійсно дивно. Штурмовий підрозділ відбиває штурми противника. Було застосовано такі сили для відбиття за допомогою єгерського батальйону. Це було в районі Нововодяного на позиціях смуги БРО нашої бригади. Противник зазнав втрат орієнтовно більше 300. Це офіційно підтверджено навіть з перехватів було. Це лише інформація, цифра лише за 200.
Перед майбутніми так званими виборами у Росії окупанти намагаються здобути якісь перемоги, зайнявши хоч якийсь шматочок землі, як було з Крохмальним. Українські військові займають вигідні позиції відносно ворога і завдають ударів. Про це повідомили у командуванні сухопутних сил.
Росіяни, які зараз зайшли в те, що залишилося від 5 будинків, які були в Крохмальному, відповідно, не в кращих зараз становищі, відповідно, якогось кардинального впливу на перебіг бойових дій на цьому напрямку це взагалі не впливає. Так, нам важливо, звичайно, кожен сантиметр нашої території, але в першу чергу це життя наших військовослужбовців.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.